Новий день, нові знання, нова інформація і нові проблеми. Ми вже знаємо, що проблема по 24 вольтах, котрі формуються ось на цьому перетворювачі. Це незалежний перетворювач, котрий формує дві напруги. Плюс 24 і плюс 120 вольт. Використовуються вони для силових вузлів. Є два зворотніх зв'язки, очевидно відслідковуються дві напруги. Помилка по одній з напруг по 24 вольта. По 24 вольтах в нас жив вентилятор. Жив він довго, вентилятор крутезний, можна сказати, вічний, тому що він на двох підшипниках кочення. Але невдача спіткала китайського спортсмена. Полягає вона в тому, що на вентилятор попало масло, і в результаті попадання масла розм'як магніт. Тобто магніт перетворився на гамніт. Він відклеївся, став м'яким і змістився з корпусу. Чи то від вібрації, чи то від... Ось так воно було. Чи то від температури, чи від чогось іншого. І, відповідно, виступаючий магніт заклинив об корпус вентилятора. В результаті був перегрів. Перегрів не тільки з цієї плати, а перегрів самого вентилятора. Видно підгорівші обмотки. Магніт я знежирив, приклеїв, отут же видно надкрошене, підрівняв, вирізав, з надією, що вентилятор ми запустимо. Чудо не сталося, вентилятор дригається, але не запустився, він мертвий. Купити точно такий самий можливості немає, він є трипровідним з контролем частоти обертання. Помилки по частоті обертання по вентилятору ніхто не пригадує, можливо, і не відслідковується. Тоді нам повезе, ми поставимо звичайний вентилятор і це питання закриється. Але це не було причиною поломки, це супутня додаткова проблема. Воно ніяк не вплинуло на першу причину, тому що нічого не згоріло і основна плата не має слідів перегріву. Відповідно, приходиться шукати другу основну проблему. Помилка по 24 вольтах. По факту 24 вольта складають 27,3 чи 27,8, якось так. Тобто до 4 вольт є завищена напруга. Відповідно, процесор нюхає напругу і видає помилку, але він не впливає на роботу перетворювача. І перетворювач працює незалежно. Відповідно, треба шукати проблему десь в зворотніх зв'язках. Біда в тому, що щойно дізнався, що проблема появилася зненацька, і після того, як модуль розбирали, збирали, порухали, воно запрацювало. Це вносить додаткову проблему, тому що тепер не зрозуміло, чи проблема десь в колах контролю, тобто десь, наприклад, на цій платі чи на слаботочці, де контролюється напруга, чи проблема таки десь в зворотньому зв'язку. І чому воно після того, як порухали, ще місяць чи два працювало. Тобто дефект можна назвати навіть плаваючим.
Зараз я то все продрочував, розбирав 2-3 рази, збирав, включав, міряв. Запрацювати воно не запрацювало. І в мене тепер проблема, бо я не знаю, чи завищення в 3-4 вольта є критичним і помилка по ньому, чи процесор взагалі не бачить потрібної напруги і тому відмовляється працювати з помилкою. Значення напруги не вказується, чи вона зависока, чи занизька, а тільки що вона ненормальна. І відповідно, погодивши ризики з власниками, буду розбиратися, змальовувати схему зворотніх зв'язків і пробувати довести вихідну напругу до 24 вольт, тоді пробувати. Відповідно, якщо проблема десь в зворотніх зв'язках, воно би мало запрацювати. Мікротріщин не знайшов. Параметри деталей, якщо пливуть і раз воно добре, раз ні, це буде біда, бо шансів нормально таке зробити немає. Напруги зараз стабільні, тобто на конденсаторах є, шимка живиться нормально, я знаю, як її запустити. Змалював схему вихідних кіл блока, на другий день на свіжу голову виправив помилки. Тепер стало зрозуміло, як формуються дільники, як є зв'язки з двома напругами вихідними. Видно, що вони обі контролюються. Є розуміння, що маю робити. Якби це був блок живлення з одною вихідною напругою, заживив би по низькій частині без використання високої і без ризиків собі відлагодив зворотній зв'язок. Але тут дві напруги, контроль зав'язаний також на плюс 120, і також вони відкривають саме оптопару. Відповідно, в простих умовах я це без ризиків включити не зможу. Тому акуратно буду лізти до дільника. Тепер його видно очевидно. І буду дивитися, чи повернення напруги до номінальної 24 вольта замість 27,4 забере помилку, чи буде воно працювати. Продовжую продовжувати. Інколи мені здається, що я сходжу з розуму або з мене знущається електроніка. І відчуваю себе тупим, як валянок. Получаються дивні речі. Явно видно дільник, його можна спростити до трьох резисторів. Ось один на плюс 120, ось другий на плюс 24 і третій на землю. І по Кірхгофу тут формується референсна напруга, при якій має спрацьовувати 341 стабілізатор. Зменшую резистор тут, різниці немає. Збільшую резистор тут, різниці немає, але так не може бути. Мусить бути залежність. І напруга референсна в мене виходить, по-моєму, 2 вольта. Тоді як спрацювання стабілізатора 2,5. Тобто виходить, що напруга тут не доходить навіть до норми. Якась виходить єрунда, якої я взагалі не розумію. Як воно може і має працювати. Тоді згадую, що в мене є ще друга оптопара і її виходи запаралелені. Тут в мене получаються голкові викиди 4 вольта. Тобто виходить, що дусить шимку зворотній зв'язок по струму.
Далі через транзистор воно йде на операційний підсилювач і на шунт. Шунт цілий. Струму немає, бо це на холостому ході воно працює. Получається якась ерунда. Я зараз думаю відключити контроль по струму, якось заблокувати і подивитися, чи внормується напруга. Бо струму у нас точно ніякого немає, ми на холостому ході працюємо. Якщо напруга при блокуванні цього вузла вернеться в норму, значить, в нас є неправильне спрацювання по датчику струму. Відповідно, тоді треба буде змальовувати інший сегмент схеми і дивитися до операційного підсилювача, котрий формує сигнал з датчика струму. Скільки живу, такого не бачив і відчуваю себе ідіотом. Перетряс плату повністю. Поміняв ТЛ-ку, вона тут, до речі, з дзеркальною розпіновкою, куплено, прийшлося вивертати ноги, ставити. Поведінка не міняється. Вже нагло беру дільники половиню, замикаю резистор. Нема змін. Друга плече. Нема змін. Вернув назад під мікроскопом, попропаював абсолютно все, нічого. Мікроскоп дивився, замітив один резистор 68 кОм, мав пошкодження. Ось так виглядає резистор. Видно, що праворуч контакт пошкоджений. Він є злизаним. Навряд чи я це міг пошкодити, коли випаював чи коли щось міряв. Воно надто явно видно, що пошкоджене по всій ширині. Але і заміна не допомогла. Тому навіть не знаю. Поміняв, але нема змін, немає реакції на переполовинення шунтів. Думав, може, затримка заряду на конденсаторах, на повністю розряджених замикаю, включаю, ніфіга. Поміняв оптопару, напруга вернулася в норму, є реакція на дільники. Як? Я не розумію, не знаю. Я знаю, що оптопари буває глючать, я розумію, що вони можуть не працювати. Було таке, що стріляло, горіло к їбіням, але щоб на 3 з копійками вольта була підвищена напруга і воно продовжувало так працювати, скільки живу, не бачив. Збираю, буду пробувати вмикати, то якась пипка. Конденсатори випаював, щоб зменшити суттєву ємність, на всякий випадок, щоб захистити шимку, тому що її немає де купити і, відповідно, були ризики спалити то к їбіням. Але не тут то було, на радостях я то діло зібрав, поставив, і помилка та сама. 25 вольт з половиною є зараз після попереднього втручання, і цього виявляється все ще забагато. Тому підганяю дільник, вже принаймні знаю, який йде, реакція є явна, підбираю резистор, щоб було рівно 24. І залишається надіятися, що ту помилку окремо якось скидувати не треба, тому що як це зробити, ніхто не знає. Тепер би мало бути добре, давайте пробувати. Є 24,2 на холостому. 33 кілоома в дільнику був резистор, поставив 22. Звідки така різниця в резисторах і як ситуація з оптопарою? Скільки живу, такого не бачив. Але не дивлячись на стабільні 24 вольта, машинка не запрацювала, помилка та сама. Зайшов в тупік, відповідно знову поліз до блоків живлення, припустив, що 24, що я мучив, є не критичним і має бути ще десь.
Розібрався з первинним блоком живлення. Він непростий, має три незалежних гальванічно розв'язаних секції і сумарно 5 різних напруг. Крім того, зворотній зв'язок на процесор по керуванню по зарядці конденсаторів. Розмалював, розписав, перевірив, проблеми тут теж немає, знов тупік. Тоді перейшов ще до одного стабілізатора по 24 вольтах, розмалював схему, вивчив, подивився, проблема теж не там. Пройшло ще пару днів, бився головою об стіну, точніше об чавунний корпус машинки, але все ж таки мені вдалося побороти цю ситуацію. Користуючись нагодою, дам шанс халявщикам відписатися від каналу, тому що я в черговий раз не скажу, де була причина, тому що це мої знання, напрацювання, машинка унікальна, і на халяву повідомляти таку інформацію я не планую. Тому швиденько ставимо дизлайк, відписуємося і не заважаємо рухатися далі. А ми вмикаємо машинку і дивимося, що вийшло. Не знаю, яка вже то спроба, але здається, домучив машинку на кінець-то. Чекаємо запуску. Та, ура! Тепер помилки немає. Тепер вона готова в їзду. Є, працює. Все меню на пальцетику. Якщо з ним щось станеться, то вже ні чорта не зробите. От такі тепер технології. Все йде з тачскрінами. Інструкція з картинками по заправці. Колись йшла паперова, а тепер йде все out-maintenance. Лічильник. Та машинка вже влупила скільки? Тисяча, 80 тисяч, 80 тисяч К. Це 80 тисяч тисяч чи як, навіть не знаю. Одним словом, як в звичайному автомобілі, все йде через сервісне меню. Якось так. Пакую, збираю до кінця.